Всім привіт, дорогі підписники! Вітаємо вас на каналі компанії VaSh CaRs, і це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Отже, знову ж таки, у наявності швейцарські автомобілі, якось так йшло, друзі, що багато приганяли європейські, зараз багато дійсно швейцарських автомобілів приганяємо. Коли де знаходимо хороший автомобіль, в принципі, звітам і стараємось його пригнати. Немає значення, яка країна, в кожній країні, в принципі, в основному є хороші автомобілі. І в кожній країні є погані автомобілі, яких ми не беремо. Для того ми і займаємося цією справою, для того, аби перевіряти, максимально, максимально перевіряти і надавати вам цю послугу по пригону якісних і хороших автомобілів в Україну з Європи та Швейцарії. Отже, один з таких автомобілів ми маємо зараз у наявності, це PEUGEOT 4007, автомобіль, який створений на базі Mitsubishi Outlander. Та його братом ще є, як ви вже зрозуміли, окрім Mitsubishi Outlander, ще Citroen C-Crosser. Автомобілі хороші, якісні, реально з надійними хорошими двигунами. Саме головне, це кросовери, і вони йдуть на повному приводі. В принципі, автомобілі, що на автоматичних, що на механічних коробках передач, вони є хороші. Саме наш автомобіль, він зараз на механічній коробці передач, це PEUGEOT 4007. Автомобіль чистого 2011 року випуску на повному приводі на 2.2 дизельному двигуні, який є надійний, хороший та якісний, гарний в обслуговуванні, дешевий в обслуговуванні та реально хороший, в принципі, двигун, який зарекомендував себе дуже і дуже добре. Отже, 2.2 дизельний двигун, повний привід, механічна коробка передач, чистий 2011 рік випуску і саме головне, автомобіль має чесний і перевірений пробіг 218 тисяч кілометрів. Класна лінзована оптика, дуже гарно світить.
Гарно, що в погоду таку, як би сказати, туманну, що в погоду, в принципі, таку вечірню, що в сутінки, реально хороша, класна оптика. Так, йдемо детальніше про сам автомобіль. Пригнали ми його, друзі, із Швейцарії. Підібрали його, оглянули попередньо. Автомобіль хороший, якісний, має класну, хорошу зимову гуму на оригінальних легкосплавних дисках Peugeot. Саме головне, що для наших підписників, як завжди, ми маємо класний подаруночок. От ззаді ви можете бачити, що лежить ще один комплект повністю привезених із Швейцарії, також літніх, не дисків, <laughs> перепрошую, друзі, а резини, літньої резини. А знизу ви могли бачити днище, в якому стані, воно в хорошому стані, і маємо також оригінальну штатну запасочку. Тобто це йде, як називається, як докатка. Не повнорозмірне колесо, а докатка. Саме вона йде менша, вона має обмеження по швидкості. Це така, якби, річ, хто не знає, чим відрізняється докатка і повноцінна запаска, це тим, що вона має обмеження по швидкості і вона в основному встановлюється тільки для того, аби від певного місця, де сталася вам якась проблема з вашою шиною, доїхати до шиномонтажу. Повноцінна запаска — це така, що можна її поставити і їхати на ній далі, куди вам буде потрібно. Так, йдемо далі про сам автомобіль. Виглядає він реально гарно. Кросовер високий, гарний, повноцінний на повному приводі, реально класний автомобіль. Виглядає він гарно, по кузову в нього недоліків немає, я не бачу ніяких царапин, м'ятин, тому подібного на ньому немає. По салону. По салону він простий, компактний, реально хороший кросовер. І ще забув наголосити, цей автомобіль у нас іде на 7 місць. Тому, в кого велика сім'я, хто хоче для себе гарний кросовер, я рекомендую, що такі автомобілі ви можете розглядати для себе на повсякдень, оскільки в нього відключаємий повний привід. Зараз розкажу, друзі, слухайте, як гарно завівся автомобіль, реально заводиться гарно, легесенько. Як ви його бачите, пробіг, перепрошую, друзі, пробіг у нас 212 тисяч, забувся, переплутав з деяким іншим нашим автомобілем. Отже, 212 тисяч пробігу в нашому цьому автомобілі є, тому все в оригіналі. Повний електропакет, 4 склопідйомники, блокування склопідйомників, центральний замок і електропривід дзеркал. Як складання дзеркал, так і електрорегулювання дзеркал. Перевірка кожного склопідйомничка. Все працює на відмінно. Отже, друзі, що хотів би розказати вам. Автомобіль у нас іде семимісний, тому в кого є велика сім'я, в кого є, в принципі, багато діток, або просто вам треба перевозити, наприклад, там часто, наприклад, підвозити когось, або маєте, наприклад, більшу сім'ю, де маєте більше, наприклад, ніж там троє дітей. Я рекомендую, що ці автомобілі можна розглядати дуже класно для себе як на повсякдень, оскільки в них, от типу кросоверів, так, в Honda CR-V привід не відключається, там іде привід 60 на 40. І це також гарно, бо він не завжди використовується. Тобто використовується в основному передня частина, задня підключаємо. Тут же в нас йде крутілка. Тобто, як ви могли бачити, я вам зараз ще відзніму, покажу, привід йде примусовий. Є 4 ВД авто, тобто автоматично підключаємо повний привід, і є 4 ВД лок. Можна примусово включити повний привід, якщо ви десь забуксували, десь застрягли, десь щось типу того, без проблем, абсолютно. Ви його нажимаєте і зразу всі 4 колеса, вони буксують, і ви, я думаю, виїдете з будь-яких таких болотяних місцевостей, де б ви не застрягли, чи зима буде, чи це болото, значення немає. Автомобіль має високий класний кліренс, він гарний, в принципі, високий, знову ж таки. Якщо на нього поставити ще більші якісь вищі легкосплавні диски і резину, також він буде мати ще вищий кліренс. Що саме головне, хотів сказати, чого цей автомобіль класно використовувати на повсякдень. Тому, друзі, що він має хороший і приємний розхід. Якщо ви їздите ним навіть по місту чи по трасі. Орієнтовно по трасі ми їхали і засікли, що він на передньому приводі, коли включаєте крутілку 2 ВД, він має розходу орієнтовно від 6 до 7 літрів. Це реально вражає, бо як не крути, це джип. Я не кажу про якусь їзду агресивну, тобто, що там потрібно газувати, обганяти. Я кажу за їзду спокійно, в режимі 100-120 км орієнтовно автомобіль показав нам від 6 до 7 літрів. В залежності, як їхати, і чи обганяти, чи не обганяти, чи переключати передачі, відповідно, все до цього. Якщо по місту, це орієнтовно 7 плюс літрів може брати він. Як для кросовера, я вважаю, що це дуже і дуже хороші показники, оскільки це реально, незважаючи, це ж не легковий автомобіль, це кросовер. Кросовери ми звикли, що вони завжди беруть більше. Відповідно, що кросовер от має брати там 10 плюс літрів, всі так люди кажуть. А в нас цей автомобіль, він бере по трасі від 6 до 7 літрів. Це реально дуже і дуже хороші показники. В принципі, що це, що Mitsubishi Outlander, що Citroen C-Crosser, у них по розходу палива все ідентично, тому кого цікавить, ця інформація по розходу палива будете мати собі на замітку і будете знати. Щойно показував вам крутілку. Показував, як на таблі воно відображається. Показує 2 ВД, показує 4 ВД авто і показує 4 ВД лок. Все відмінно, все працює, з цим проблем взагалі ніяких не виникає, все круто. Сидіння у нас комбіновані, шкіра, потім алькантара і тканина. Такий маємо ковричок, щоб не повимазувати нас, бо автомобіль пройшов хімчистку, пройшов такий легкий детельний, якби хімчистка і легеньке полірування кузова. Ми завжди, в принципі, в основному більшості наших автомобілів ми це проводимо, бо самі розумієте, що автомобілі ідеальні не приїжджають звідти.
Тому до всього треба ставитись з розумінням. Головне, щоб автомобілі для нас в першу чергу мають мати такі, як би сказати, показники. Це щоб не були пошкоджень, жодних не було пошкоджень, щоб максимально або мінімально, точніше, було підфарбованих елементів. Тобто, якщо ще є якесь крило фарбоване або якась дверка, наприклад, лакована, це для нас не є як показник і не є якоюсь проблемою. Ми всі люди і розуміємо, що навіть від маленької царапини можна перефарбувати ту саму дверку. Але якщо автомобіль має технічні характеристики хороші, він має хороший двигун, хороший пробіг, я не бачу причини, щоб не купляти цей автомобіль за рахунок тої самої фарбованої дверки або ж крила. Тому вибирати вам, але все ж, друзі, наш автомобіль ціленький, гарненький, жодних пошкоджень в ньому не було. Гарний рідний пробіг він має 212 тисяч, тим більше на двигун 2.2, це реально дуже таки хороший пробіг, як на мене. Щойно показав вам багажне відділення, як воно відкривається, як воно роз'їжджає. В принципі, дуже класно ці автомобілі використовувати на природу. Можна собі поїхати на природу, розкласти і таки зробити міні-пікнік. Дуже часто бачив, як використовують саме в таких, в принципі, частинах цей автомобіль. Розкладають, собі роблять там великий в нього багажник. Також за рахунок того, друзі, що автомобіль йде кросовер, у нього реально великий багажник, там є ще два місця, їх можна, вони як зараз складені є, там лежать шини. Тому реально автомобіль можна класно використовувати собі в подорожі або десь поїхати, в принципі, на природу відпочити. Дуже круто складаються ці сидіння задні. Як ви бачите, вони йдуть, називаються трансформери. Складаються, розкладаються, переднє сидіння складається спочатку донизу, потім взагалі нижня частина закладається ще до передніх сидінь. І багажник стає ще більший. Тому можна будь-який багаж, я думаю, вмістити. Місця в ньому реально дуже-дуже багато. Реально класний автомобіль. Має 6-ступеневу коробку передач. Все класно. Передачі, що перша, що друга, третя, четверта, п'ята, шоста, всі. Кожна передача включається дуже круто і дуже легко. Реально, по автомобілю недоліків немає. Хороший, якісний, топовий кросовер за свої гроші, я вважаю, за 11 тисяч доларів. В зарашній час купити хороший, якісний кросовер не так і легко, друзі. Тому, якщо вас цікавлять хороші автомобілі, звертайтесь, телефонуйте, під двигуном у нас все чистесенько, все гарнесенько. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте, розкажемо все, проведемо вам тест-драйв і, я думаю, однозначно залишитесь задоволені нашим автомобілем, який ми пригнали знову ж таки із Швейцарії.
Що ж, друзі, вітаю вас і наш завершальний етап діагностики, точніше не завершальний, а передостанній етап діагностики. Це буде перевірка лакофарбового покриття на його наявність підфарбувань та тому подібне. Отже, пройдемо повністю детально по всьому автомобілю.
69, 65, 65, розводи від води, то не є нічого страшного, 66, 66, 66. На жаль, немає погоди такої, як хочеться зараз. То дощ, то трішки сонця. Навіть не встигаєш відзняти автомобіль. 61, так, по арочках знизу. 61, 66, 66, 60, 60, 61, 73, 73, арочка 74, 74, дозаду ближче. Погано приклав. 68, 72, 72, 80, стоючкою переходимо назад, 84, 84, 85, 97, криша. 64, 86, тут не металева частина, 75. Задня ляда. 59 біля номерів. 59, 50, 55, 55. Криша. Не метал. 70, 95, 65, 49, 91, 91, 130, 102, 96, 96, 90, 98. Погано приклав, друзі. 102, 126, 126. О, тут дивіться, є ось така плівочка, от вона детально нам показує, що і скільки тут б'ється. Тобто нажимаєте на плівочку 128, нажимаєте на нормальну рідну деталь 105. Як ви бачите, дивіться, плівочка 260, нормальна деталь, оригінальна 100. Тобто оця тоненька плівочка, вона вже дає нам 100-200 мікрон, як в якому автомобілі вона є. 112, 121, 104, 190, 90, передня дверка 55, 60, 62, 65, 57, 60, 61, 58, 54, 63, 63, 57 і спереду 57. Отже, друзі, автомобіль в оригінальній фарбі, повністю детально я з вами перейшовся. Знову ж таки, можу показати з цієї сторони, дивіться, без плівочки 107, там де плівочка 250. Тепер знову і з цієї сторони. Ось ці плівки, друзі, вони означають, що автомобіль в цих місцях ніде не перефарбовувався, немає ніяких посічень і тому подібного. Це дуже важливо, якщо вони є. Так, 84 з плівочкою 279. 64, там де плівочка 260. Все в оригіналі. Все круто, тому кого цікавить, друзі, телефонуйте, а ми погнали до нашого слідучого етапу діагностики.